Ей, о божечки, ми не кусаємось. Не дивись, так вибач. Ми не... yeah, no. <рес> Перепрошую. Ви часом не загубились. <рес> Впевнений, що раніше вас тут не бачив. <рес> Маленька пастушка загубилась. Не думаю, що вона б злякалась. Вона сміливіша, ніж ти думаєш. <рес> Ці вибори шоу маріонеток і так щороку. Знаєте, ви просто парочка вискочок космополітів. Негайно кажи, що відбувається у підвалі. Що такого в твоєму юному віці могло тебе надихнути? Не знаю. Я не думаю про таке. Добре, що хоч не таке нудне кінноти роблять. Справді, так, я в курсі. Просто не люблю, коли мені говорять, яка я. КОХАННЯ Дивотріб. Ні, чекай, дай свій номер. У мене немає мобільного. Дивіться у кіно.